Номер тисяча двісті п'ятдесят чотири. За даними таблиці вісімнадцять, визначте знак числа b. В таблиці вісімнадцять число А має <clears throat> значення мінус три, а знак добутку числа А і Б має знак мінус. Ми знаємо, що добуток від'ємний, якщо два числа мають протилежні знаки. Тобто число А мінус три, значить число Б матиме знак плюс. Тобто в першому завданні Б має знак плюс. Має знак плюс. У другій клітиночці число А має значення мінус нуль цілих вісім десятих, а знак добутку додатній. Ми знаємо, що добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Одне число від'ємне, значить, щоб був плюс, і друге число повинно бути від'ємним. Тобто Б має знак мінус. У третій клітинці число А дорівнює дев'ять, а знак числа А Б мінус. Знову добуток від'ємний, якщо числа протилежні. Це додатнє, значить друге число повинно бути від'ємне. Знак число Б має знак мінус. В четвертій клітинці число А мінус шість, а добуток А на Б додатній. Якщо одне від'ємне, щоб добуток був додатній, друге число теж повинно бути від'ємним, тому що добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. І так, знак числа Б мінус. Б має знак мінус. В п'ятій клітинці число А сімнадцять, а результат добутку А і Б має знак мінус. Знову, раз добуток від'ємний, то одне з чисел повинно бути від'ємним. Перше додатнє, значить від'ємне друге. Число Б має знак мінус.
І останнє шосте завдання. Число А має знак мінус, <laughs> значення мінус два. Результат теж від'ємний. Значить, ми знаємо, що добуток двох чисел з протилежними знаками від'ємний. Тобто, якщо одне число від'ємне, друге повинно бути додатнім. Число b має знак плюс.